Щоб успішно отримати туристичну візу до США, потрібно переконати консула, що ви повернетеся додому після поїздки. Для цього на співбесіді важливо показати та довести свої зв'язки з країною, де ви проживаєте. Ось як це зробити максимально переконливо. Робота та кар'єра, а саме посада, на якій ви працюєте, дату початку роботи. Чим довше ви працюєте на одній роботі чи в певній сфері, тим більше офіцер буде впевнений, що ви повернетесь додому. Зарплата, вона повинна бути достатньою для здійснення подорожі. Також, за бажанням, ви можете підготувати додаткові документи, але вони не є обов'язковими. А саме, підтвердження, що за вами збережеться робоче місце на час відпустки, лист від роботодавця про заплановану відпустку, для підприємців виписка з реєстру ФОП або документи про власний бізнес. Сім'я. Свідоцтва про шлюб та народження дітей можете підготувати, якщо дитина або ваш чоловік, дружина залишаться вдома. Довідки з дитячого садка або школи про навчання дітей. Будь-які документи, що показують вашу роль у сім'ї, опіка над родичами тощо. Але ці всі документи не є обов'язковими. Потрібно дивитися кожен випадок окремо. Майно та нерухомість, свідоцтва про право власності на квартиру, будинок, земельну ділянку, документи на автомобіль або інше цінне майно, але навряд чи консул у вас їх спитає. Фінансова стабільність, виписки з банківських рахунків, документи про депозити, інвестиції, довідки про додатковий дохід, оренда майна, дивіденди, навчання, довідка з університету, коледжу або школи про зарахування та дати навчання, студентський квиток, попередні подорожі. Це важливий критерій при схваленні візи, але не основний і єдиний, за яким консул буде вас оцінювати, тому покладатися тільки на велику кількість подорожей не потрібно. До мене звертається немало людей після відмов, які розраховували, що їм схвалять візу тільки за рахунок великої кількості подорожей. Після мого повного аналізу та виправлення помилок люди отримували свої візи. Також на співбесіду можете взяти з собою ваші минулі паспорти з візами та штампами. Наявність поїздок у країни Є С, Великобританію, Канаду, Японію тощо показує, що ви вже поверталися з-за кордону. Як про це говорити на співбесіді? Коротко і впевнено поясніть, чому ви точно повернетесь. Не створюйте враження, що хочете залишитися в США. Аргументи повинні виглядати логічно. Важливо, у більшості випадків консул навіть не дивиться всі документи, але вони можуть бути при вас.